Привіт всім, хто завітав на мій канал. Я пропоную сьогодні замаринувати огірочки на зиму за рецептом мариновані огірки з кетчупом Чилі. Рецептів, звичайно, є багато. Чомусь моя родина полюбляє більше мариновані огірочки за цим рецептом. Для цього потрібні огірочки в першу чергу, потім зелень, чесничок, кетчуп Чилі, сіль, цукор, оцтова кислота. Я ще кладу перець горошком духмяний. Для маринування огірків використовуємо таку зелень. Особисто я використовую таку. Обов'язково листя хрону, кріп. Можна додати ще листочки вишні. Можна замість вишні додати листочки смородини, теж буде смачно. Ми її помиємо, подрібнемо, будемо класти на дно банки, потім огірочки, на середину баночки я теж кладу зелень. Так, друзі, огірочки помиті, зелень помита, подрібнена. Будемо починати все вкладати в баночки. На дно чесничок, перчик горошком, зелень, гірочки зверху будемо класти до пів баночки. Потім знову зелень і доверху знов будемо класти гірочки. Так я закладу всі баночки, які підготувала. Потім далі будемо готувати маринад, заливати маринадом. Починаємо закладати в баночки. На дно баночки кладемо чесничок, потім кладемо, ось на дні в баночці лежить чесничок, кладемо зелень, кріп, листочок вишні, хрін. Закладаємо гірочки в банку. Ось так, до пів баночки наклали гірочки. Будемо класти знов зелень.
І продовжуємо закладати далі огірочки. Так, друзі, огірочки я вже розклала в баночки. Тепер потрібно приготувати маринад, залити і будемо ставити їх стерилізувати. Рецепт приготування цих маринованих огірочків я напишу під відео. Набрала водички. В рецепті в нас говориться шість стаканів води, один стакан цукру, один стакан оцту, дві столові ложки соли і сім столових ложок кетчупу Чилі. Я поклала сюди цукор і сіль, от як закипить вода, потім я добавлю сюди оцет і кетчуп. Тут в каструлі в мене двойна порція. Цієї двойної порції дванадцять стаканів води. Мені вистачає на сім півторалітрових банок. От як закипить уже розсол, я тоді добавлю оцет і добавлю тоді кетчуп. Так, водичка закипіла. Ми додаємо сюди оцет. Один стакан, двісті грам, і другий стакан. Тепер беремо кетчуп Чилі і додаємо сюди чотирнадцять столових ложок. Раз. І так, щоб було чотирнадцять. Так як у мене ж тут двойна порція, дванадцять стаканів води, значить все буде в два рази більше. І кетчупу чотирнадцять потрібно. Це у мене буде тринадцять, оце чотирнадцять.
Дуже смачні огірочки виходять, дуже смачні. Ось такий за кольором виходить. Зараз ми його доведемо до кипіння. Він закипить. Розливаємо сюди в баночки. Тоді ці баночки будемо стерилізувати. Півтора літрову баночку я стерилізую дванадцять хвилин. Я їх не вкутую. Після стерилізації кришечку закатали ключем і просто поставили. Я не вкутую, вони виходять хрусткі і добрі. Бачимо, маринад у нас уже закипає. Я ось підготувала таку каструлю, у мене така каструля. Є отака у мене річ, я її використовую, а всі таку використовують, мабуть, мають, для того, щоб парити банки. Так, я її використовую ще й так. Кладу її у водичку, отак у каструлю. Водичка повинна бути гаряченька, така, як баночки. Залила маринадом огірки. Тепер буду ставити в каструлю і стерилізувати. Гірки вже у банках стерилізуються в каструлі. От як закипить у каструлі вода, ми подивимося на годинник, прикрутимо вогонь, щоб на маленькому вогні кипіло десять-дванадцять хвилин. Достанемо банки, закрутимо, дамо вичахнути і винесемо в погріб. Гірки виходять хрусткі, добрі, кисло-солодкий присмак, добренні.